Усім привіт! Мене звати Марк, і в цьому відео ми поговоримо з вами про користь купання у холодній воді. Отже, почнемо з плюсів. Що дає холодна вода? Коли ми занурюємося у холодну воду, кров'яні судини звужуються, а кров починає активно циркулювати по тілу. Таким чином кровобіг покращується у всьому тілі, що сприяє зміцненню стінок артерій та вен. Друге. Вироблення додаткової енергії. Через вплив холодної води ваше тіло активізує захисну реакцію і починає активно виробляти енергію для обігріву тіла. Третє. Поліпшення метаболізму. Завдяки холодній воді м'язові волокна різко скорочуються, що сприяє прискоренню циркуляції лімфи. А це вкрай позитивно позначається на обмінних процесах, які відбуваються в нашому організмі. Внаслідок активації обмінних процесів у організмі підвищується загальний імунітет. Дослідження показують, що холодна вода може покращити ваш настрій та відпрацювати стресостійкість, оскільки в шкірі знаходяться багато рецепторів, які реагують на холодну температуру. Під час крижаних ванн до мозку надсилаються електричні імпульси, завдяки яким в організмі підвищується рівень норадреналіну, і це позитивно впливає на нервову систему. Мінуси або протипоказання. Отже, кому не можна приймати холодні ванни? Людям, у яких діагностовано серцеві захворювання або у кого є високий ризик до їх розвитку. Звичайно, не можна приймати холодний душ, якщо ви хворієте. Спочатку низька температура може бути надто стресовою для імунної системи, а це може бути впливовим фактором для міокарда або для проблем з тиском. Отже, як почати правильно загартовуватися? Перше – це підготовка. Дуже важливо, щоб наш організм звик до низьких температур. І перше, з чого ми починаємо, це з контрастного душа. Починаємо з теплої води, комфортної, до якої ми звикли. Потім переводимо на 10 секунд на холодну воду. Не обов'язково, щоб вона була крижана. Стоїмо 10 секунд, потім переводимо на гарячу воду. Також не обов'язково, щоб вона була кип'ятком. Але холодна та гаряча вода повинні бути дискомфортними та незвичними для нас. Робимо таку комбінацію 4-5 разів. Потім поступово з кожним днем можна збільшувати час до 20 секунд на холодну та гарячу воду. На цьому етапі можна зупинитися, якщо вам комфортно, це також класний спосіб підвищити імунітет та загартовуватися.
Отже, наступний етап – це вже купання у холодній воді або приймання крижаних ванн. Це вже екстремально низькі температури і до них треба звикати. Отже, зараз я піду до річки та покажу, як це роблю я. Отже, друзі, я вже біля води, зараз буду заходити у воду. Температура повітря близько 12 градусів тепла. І моя рекомендація перед тим, як заходити у холодну воду, нам потрібно розігріти тіло. Це може бути або пробіжка, або легке тренування кросфіт, для того, щоб підвищити циркуляцію крові, розширити наші сосуди і підняти температуру тіла. Обов'язково з собою нам треба взяти рушник та суху білизну. Отже, зараз будемо заходити у воду. Отже, у воду заходити я буду трохи вище коліна, тому що буває таке дно, мелководдя, коли ми намагаємося зайти на глибину, а воно постійно міль. Тому я зайду трохи вище коліна і просто присяду у воду, щоб зануритись по шию. Не дають, понімаєш? Одразу, як ми вийшли з холодної води, треба брати одразу рушник та суху білизну і одразу перевдягатися. Якщо це відео було для тебе корисним, став вподобайку, коментуй і на зв'язку.